Всім привіт! Роботине – невеликий населений пункт, оснований у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році переселенцями з Оріхова. Його площа всього три квадратних кілометра. Ну давайте будемо чесними. Ніхто б з нас не знав про існування цього хутора, якщо б не літній контрнаступ. Сьогодні ми поговоримо про історію цього населеного пункту з початку війни. двадцять четвертого лютого почалася війна. І вже двадцять восьмого лютого наступаючі війська з Михайлівки захопили Роботине. Почав бої за Оріхів. двадцятого березня українські війська було остаточно відкинуто від Роботиного. Таким чином, Роботине буде під окупацією ще рік. Жахливе, що у Роботиному залишалися мирні люди, які не встигли покинути населений пункт. Отже, давайте перейдемо к контрнаступу. Приблизно з десятого червня почався контрнаступ. чотирнадцятого червня почались бої північніше Роботиного. Було звільнено одне поле. п'ятнадцятого червня продовжується наступ. Було звільнено чотири квадратних кілометра. вісімнадцятого червня З С У мало успіх північніше Роботиного. Звільнив ще два квадратних кілометра. двадцятого червня З С У продовжують звільняти території по шосе Т нуль чотири нуль вісім. двадцять третього червня продовжують атакувати російські війська у Роботиному. З двадцять четвертого червня українські війська підходять до села Роботине, звільняючи ще сімсот п'ятдесят квадратних метрів. тридцятого червня З С У проводять наступ північніше Роботиного, продовжуючи обстрілювати російські війська у Роботиному. Загалом до тринадцятого липня значних звільнень не було. З С У намагалися прощупати оборону ворога, а на наступний день звільняють ще два квадратних кілометра. шістнадцятого липня кацапи атакують З С У біля шосе Т нуль вісім нуль три. До двадцять третього липня була тишина, тривали лише бої, але двадцять четвертого липня З С У нарешті почали проривати оборону ворога під Роботиним. Та вже к двадцять шостому липню почались бої на околицях Роботиного. Та вже двадцять сьомого липня остаточно З С У закріпилися на північно-східних околицях села. Але четвертого серпня кацапи атакували позиції З С У. Вже дев'ятого серпня З С У повернули свої позиції та одинадцятого серпня заходять у Роботине. Для кацапів ситуація стала критична. Та вже п'ятнадцятого серпня З С У війшли у Роботине, але ще не повністю звільнив село. двадцять третього серпня З С У повністю звільнили Роботине, а двадцять шостого серпня З С У закріпилися у селі. Потім З С У намагалися відкинути ворога на сході від Роботиного. двадцять першого вересня кацапів повністю відкинуто від Роботиного.
чотирнадцятого жовтня кацапів остаточно відкинуто. Крім того, З С У війшли у Новопрокопівку. Але саме з цього часу, на жаль, наступ З С У видихнувся. Тільки тридцять першого жовтня кацапів відкинуто ще на кілометр. Добре, це був контрнаступ З С У. Тепер переносимося на декілька місяців уперед. дев'ятого грудня кацапи починають штурм Роботиного. Перша зміна фронту за декілька місяців – це атака З С Р Ф по позиціям З С У у Роботиному. З С У було відкинуто від Новопрокопівки на три з половиною квадратних кілометра. десятого грудня З С У відкинуло кацапів від шосе Т нуль чотири нуль вісім. Але незначно. тринадцятого грудня З С Р Ф продовжують робити спроби штурмувати Роботине. Було захоплено одне поле на захід від Роботиного. До двадцять шостого грудня була тишина. У цей період кацапи намагалися прорвати лінію оборони З С У. Лише двадцять сьомого грудня ворог захопив чотири квадратних кілометри східніше від села, а тридцятого грудня повністю захоплено поля на схід від Роботиного. тринадцятого січня З С Р Ф просувалися на схід Роботиного. Та весь період штурму окупанти намагалися прорвати оборону та захопити село. Але двадцять п'ятого січня З С У нанесли контрудар по військам ворога, звільнив два квадратних кілометри. Та двадцять шостого січня З С У атакували війська ворога на захід від Роботиного. До сімнадцятого лютого просувань або звільнень не було. Але вісімнадцятого лютого почався повномасштабний штурм Роботиного. двадцять четвертого лютого кацапи захопили весь південь Роботиного. Таким чином, ситуація для села стала критичною. сімдесят відсотків села було під контролем окупантів. Коли здавалося, що вже все скінчено, З С У контратакували ворога на півдні села та вибили кацапів з Роботиного. шостого березня кацапи все ж таки продовжували атакувати З С У та захопили одне поле на схід від села. шістнадцятого березня ворог намагається повністю знищити виступ до Роботиного, не тільки захопити село. Та вже сімнадцятого березня ворог знову входить на околиці Роботиного. Ну, поки що все. Незрозуміло, хто виграв у цій битві. Але час покаже. До побачення.